Доброго дня! Сьогодні ми в гостях в Інституті післядипломної освіти Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця і будемо спілкуватися з директором інституту, професором, доктором медичних наук Юрієм Леонідовичем Кучиним. Доброго дня, Юрій Леонідович.
Доброго дня.
Юрій Леонідович, і перше питання, так як наразі триває у нас кампанія подачі випускників медичних університетів документів до інтернатури, питання, які конкурентні переваги нашого інституту післядипломної освіти?
Ну, конкурентними перевагами нашого інституту післядипломної освіти є, в першу чергу, практична спрямованість отриманих знань. Тому що е, одночасно з тим, що ми даємо традиційно глибокі теоретичні знання, ми повинні зробити за короткий термін, який значно менший, ніж в американських або європейських резидентів, е, ми повинні зробити лікаря, який буде здатен виконати свої функціональні обов'язки безпечно для пацієнта і такими, що на нього можуть покластися його колеги. На це спрямована наша діяльність і на це спрямовані всі зусилля, які ми робимо останні роки.
Наступне питання, як здійснюється в нашому інституті підготовка до складання іспиту кроку три? Є якісь конкурентні переваги у нас, на вашу думку?
На сьогоднішній день в нас є система селекції тих інтернів, які готові скласти цей іспит. Тому для того, щоб дізнатися, наскільки вони готові, наскільки вони підготовлені, ми проводимо перетестування. На цьому перетестуванні ми оцінюємо, по-перше, їхню о, знання тієї бази, яка доступна для нас з кроку три з минулих років. Водночас у нас є нова база, яку ми формуємо на основі питань з невідкладних станів, які базуються на сучасних протоколах надання допомоги при невідкладних станах. В першу чергу це життєзагрозливі ситуації, такі як серцево-легенева реанімація при зупинці серця, анафілаксія, септичний шок, травма, крововтрата і багато іншого. Тобто це ті речі, які якими повинні володіти лікарі всіх спеціальностей. Задля цього у нас створена особлива програма, і зараз готується підручник під головуванням і під редакцією нашого ректора, професора Катерини Миколаївни Амосової, для того, щоб ці знання були сконцентровані в одній книжці, вони були спільними для кафедр усього університету і які би відповідали сучасним уявленням про надання невідкладної допомоги на всіх етапах.
Щодо кількості інтернів, які в нас навчаються, як ви можете, яку тенденцію відзначити? Вона збільшується за останні роки?
Ми можемо відзначити, що вона не зменшується, і це для нас дуже добре, тому що з року в рік у нас зменшується кількість бюджетних інтернів, але водночас нам вдається за рахунок паралельного збільшення кількості інтернів, що навчаються на умовах контракту, підтримувати сталу кількість е- майбутніх лікарів. Так? Е- це відбувається завдяки тому, що популярність навчання в нас, вона все ж таки зростає. І зараз це вже є результатом не просто маркетингу, це є результатом того, що бачать і наші випускники, і наші роботодавці. Тобто те, що ми є серйозно конкурентно здатними в цьому напрямку.
Наступне питання – це які найпопулярніші спеціальності обирають випускники медичних вишів у нашому інституті післядипломної освіти?
Ну, традиційно в нас великий набор іде за спеціальностями акушерство, гінекологія, анестезіологія та інтенсивна терапія е- і дерматовенерологія. Але водночас в цьому році є цікава тенденція, коли багато, значно більше, ніж зазвичай, випускників обрали спеціальність терапії. Це важливо як для суспільства, тому що воно потребує терапевтів і лікарів сімейної medicine, так і для самих інтернів. Тому що якщо е, вузький спеціаліст спочатку перед тим отримає спеціальність терапія більш широку, він є набагато більш фаховим і набагато більш компетентним при лікуванні хворого в майбутньому, коли він отримає більш вузьку спеціальність. Власне, це і є концепцією послідуючої резидентури після інтернатури, яка розглядається нашим суспільством останні роки.
Щодо співпраці нашого інституту з профільними асоціаціями, з роботодавцями, щодо міжнародної співпраці, що можна відзначити в цьому напрямку?
Це всі напрямки, які ви назвали, вони є нашими пріоритетами, і ми активно працюємо з усіх цих позицій. Відносно профільних асоціацій, у нас є співпраця з усіма профільними асоціаціями, починаючи від, ну, найбільше, звичайно, це Асоціація анестезіологів України, також це асоціації, які стосуються терапевтів, кардіологів, хірургів, і навіть асоціація симуляційних методів навчання, тобто все, що є найкраще в Україні, і все, чому хочуть, щоб навчали спеціалісти за думкою профільних асоціацій, ми це втілюємо в життя. Міжнародне співробітництво у нас також є активним, як в цілому по університету, так і Інституту післядипломної освіти. Наприклад, у вересні у нас відбудеться Європейська школа з анестезіології та інтенсивної терапії. Центр Європейської асоціації відкрився в Києві в березні цього року, і ми плануємо довгу і тривалу співпрацю. Це початок. Так само ми плануємо працювати з усіма асоціаціями міжнародними, які є за всіма напрямками. Перш за все, це хірургія, це акушерство, це терапія. Дуже важливим є невідкладні стани, і в цьому напрямку ми також активно працюємо.
Відносно роботодавців, ми також ведемо активну роботу, тому що зараз у нас є така цікава ситуація в країні, коли водночас ми випускаємо багато спеціалістів, у нас залишається великий кадровий дефіцит. Але ж завдяки тому, що роботодавці нам довіряють, вони звертаються до нас, і ми можемо формувати з найкращих наших випускників можливості для того, щоб закривати ці робочі місця. Крім того, в нас є цікаві форми співпраці з приватними клініками. Тобто, наприклад, цього року в нас вперше з'явилась можливість отримувати безкоштовну інтернатуру для контрактних е- раніше студентів на базі клініки «Оберіг». Тому що роботодавець вже наперед забезпечив людей робочими місцями і на основі конкурсу вибира, обирає тих лікарів, які вони за свій кошт навчають в інтернатурі Інституту післядипломної освіти.
З нами був директор Інституту післядипломної освіти Юрій Леонідович Кучин.
Дякую, дорогі колеги. Ми вас чекаємо до нас на навчання.